Тиждень подружжя – міжнародний рух, який започаткували у Великобританії в 1997 році. З 2011-го його проводять в Україні. Втретє участь у цих заходах бере й Тернопіль. Цілий тиждень увагу громадськості привертатимуть до таких тем, як сім'я, подружжя та шлюб. Усе для того, щоб визнати інститут сім'ї діючим і функціональним, каже лікар-психотерапевт Марія Хомів.
Є багаточисельні дослідження про те, що тільки в сім'ї люди стають щасливі. Є дослідження психологів про те, що діти, які виростають в повних сім'ях, вони ведуть надзвичайно активне і психічно здорове життя. І, звичайно, що для нас наші батьки в нашому дитинстві були еталоном певних стосунків.
У Тернополі тиждень сім'ї буде більш орієнтований на молодь, каже Марія Хомів. Так, у середу 15 травня о 15:00 всіх бажаючих запрошують на майстер-клас з арт-терапії для вагітних, матусь, які народили, та їхніх чоловіків. 18 травня тернополянам пропонують завітати на навчання основам свідомого батьківства і планування сім'ї, а також семінар-практикум з профілактики вигорання сім'ї. А 20 травня тих, хто планує повінчатися, кличуть на лекцію «Лицарі і принцеси», присвячений особливій ролі шлюбу та подружжя в Божому плані в житті християнина. І це ще не всі заходи, які планують провести в Тернополі у рамках тижня подружжя. Марія Хомів каже, головне, щоб мешканці міста були активними і брали участь у святкуванні, тим більше, що всі заходи безкоштовні.
Ну і взагалі, мені здається, Україна, вона